Отже, Eagles fly with eagles. Орли літають з орлами. Орли люблять бурю. І коли збираються хмари, орли радіють. Орел використовує штормовий вітер, щоб піднятися вище. І знайшовши той штормовий вітер, орел використовує його, щоб піднятися над хмарами. Це дає орлу можливість ковзати і відпочивати на крилах. І чим сильніший зустрічний вітер, тим вище злітає орел. Тим часом усі інші пташки ховаються у гілках дерев. Тримайтеся подалі від зграй горобців та ворон, тому що орли літають з орлами. Ніколи не в зграї. І всі життєві бурі, які у нас є, ми можемо використати для того, щоб піднятися ще на більшу висоту. Переможці насолоджуються викликами і використовують їх завжди з користю. Адже усі проблеми мають рішення. Розхитуйте човен, якщо це необхідно. Створюйте ситуацію суперечності та виклику і уникайте зручності і комфорту. Адже це мірило людини. Майте бачення і залишайтеся зосередженими, незважаючи на перешкоди. І тоді успіх вам гарантовано. Літай.